Вітаю, друзі! Сьогодні маю дуже багато трускавки, полуниці. Син вже трохи під'їв, тому є привід зняти відео соусу з полуниці з книжечки «Простіше простого» Єлізавети Глинської.
Ну що ж, друзі, саме швидкий соус з полуницею. Е, немає ніяких закладок, тобто все за смаком. Кількість полуниці за смаком, кількість цукру за смаком. Я додала дві ложки цукру, тому додаю ще одну гілочку м'яти.
Маю м'яту.
Для смаку в рецепті у Лізи цього нема, це вже моя ініціатива. Мені подобається полуниця з м'ятою. І додаю полуницю, порізану на чотири частини. Так само, скільки хочете, стільки робите. В оригінальному рецепті цукор не додається, додається після закінчення готування цукрова пудра за смаком. Я вирішила зробити так. Дивіться, все це накриваю харчовою плівкою і ставлю на водяну баню на десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто це максимально корисний соус буде. Не забудьте, до речі, підписатись на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Нагадую, що як тільки набереться п'ятсот підписників, будемо готувати частіше, як мінімум два рази на тиждень. Ставте вподобайки, діліться вашими враженнями. Чекаємо десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Боже, пахне як. М-м, дивіться, яка. Добре, що додала м'яти. Такий аромат. Шкода, що не можна передати. Вогню. Дивіться. Трохи залишилось цукру на дні. Ну, в цьому випадку дійсно краще додавати цукрову пудру. На жаль, в мене її немає. М-м, як смачно. Слухайте, друзі, обов'язково зробіть. Дуже смачно. До оладків, млинців, до сирничків. М-м, смакота. Спробуйте. Не забудьте підписатись на канал, поставте вподобайку і бережіть себе та своїх рідних.